Так, друзі, всіх вітаю. Сьогодні буде відео про альтернативу, а саме, як бачите, я стою напроти неї. Тобто в нас є панелі на продажу. Отака ціла стопка. Це 235 німецькі панелі, як бачите, отака їх якість. Тут йде посилений профіль. Ну і параметри будуть, зроблю фото, щоб ви побачили параметри. Також по розмірах теж вкажу в одній фотографії. Ціна такої панелі 2350 гривень. Хто буде забирати там більше 10 штук, можемо по 2200 віддати. Все працює і також перевіряється перед відправкою. Тобто, кому цікаво, можете звертатись, тому що у нас наша станція на 330-х зараз, а оці панелі у нас є на продажу. Кому цікаво, можемо, або хто хоче купувати, знаходиться недалеко, можемо приїхати встановити. Також, якщо ви в курсі, ми робимо зборки акумуляторів, також можемо зробити зборку, все це підключити, поставити вам, виставити панелі, тобто вся повністю інформація, можемо все дати. Тому, друзі, кому цікаво, можете звертатися. В наявності дуже велика кількість оцих панелей. Також є 330, ну 330 практично нові, їм всього-на-всього практично рік попрацювали. Ну і тут ось такі параметри. Кому цікаво. Також вставлю, тестував 10 панелей, таких підключав на сонці. Видають 3 кВт і 338, 331, 332 Вт. Тобто свою заявлену ємність вони видають 300 Вт, це 100%. Тобто нові панелі. Ціна цих панелей 3750, також буде торг, якщо буде велика кількість. Також і цих маємо велику кількість на продажу, і 235. Тому, друзі, звертайтеся, всю інформацію надамо, тому що відключення світла, воно вже є на даний час. А щоб залишатись завжди як то на зв'язку, також, щоб у вас був якийсь запас електроенергії, тому звертайтесь, чим зможемо, поможемо. Також від нас всю інформацію, ту, яку ми знаємо, все надамо. Все, друзі, всім благословінь.